Сьогодні я розповім вам про дикобраза, гризуна, якого природа озброїла по максимуму. Цей загадковий мешканець лісів, степів і гірських регіонів зі своїм унікальним захисним механізмом давно викликає захоплення, а іноді і легкий страх. Цього колючого персонажа легко впізнати, він ніби їжак, але значно більший і серйозніший. Хто він насправді, чим харчується, як живе і взаємодіє з навколишнім світом? І чи правда, що дикобраз стріляє своїми голками? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь у цьому відео, тож приготуйтеся розкрити таємниці цього дивовижного створіння. Перше, що кидається в очі при погляді на дикобраза, це, звичайно ж, його голки. Це затверділі волоски, що складаються з кератину, того ж матеріалу, що й наші нігті та волосся. Кожна голка порожниста всередині, легка, але надзвичайно міцна. А на її кінці розташовані крихітні зазубрини, що роблять її схожою на гарпун. Саме ці зазубрини дозволяють голці легко входити в шкіру хижака, але дуже важко виходити. У дикобраза може бути до 30 тисяч таких голок. Вони покривають усе тіло, окрім живота і голови, та слугують природною бронею. Попри поширений міф, дикобраз не вистрілює голками, але варто хижаку доторкнутися до тіла, і кілька голок відразу застрягають у його шкірі. А далі тільки гірше. Через зазубрини вони можуть просуватися ще глибше з кожним рухом. Втрачені голки з часом у дикобраза відростають знову. Деякі дикобрази, як, наприклад, чубатий дикобраз, може терти голки одна об одну, створюючи характерний тріск. Це своєрідне попередження – не підходь. Залежно від виду, голки можуть мати різну довжину та колір – від коротких і жорстких до довгих і тонких. А деякі дикобрази, як, наприклад, канадський, мають під голками ще й густе м'яке хутро, що захищає їх від холоду. У деяких видів навіть хвіст вкритий голками і використовується як додаткова зброя. Під час загрози тварина розвертається до ворога спиною і б'є хвостом із силою, здатною залишити кілька болісних сюрпризів. Крім голок, дикобраз має кремезне тіло, короткі лапи з міцними кігтями, які ідеально підходять для риття нір чи лазіння по деревах, залежно від виду. Його рухи повільні, іноді навіть незграбні, але це частина стратегії. Дикобраз не тікає, а зупиняє загрозу. При небезпеці він наїжачує голки, вигинає спину і може почати рухатись задом, намагаючись вколоти нападника.
Його морда хоч і здається досить простою, але приховує важливі сенсорні інструменти. Гострий нюх допомагає дикобразу знаходити їжу вночі, навіть під снігом чи товщею листя. Довгі вібриси або вуса допомагають орієнтуватися в темряві, вловлюючи найменші коливання повітря і дотик до предметів. Очі невеликі і не дуже чутливі до світла, але добре сприймають рух і формують зір, пристосований до нічного способу життя. Слух у дикобраза теж розвинений, тварина може почути хижака перш ніж його побачити. Ззовні дикобраз виглядає досить кумедно, навіть миролюбно, але варто пам'ятати, під цією повільною зовнішністю ховається справжній еволюційний витвір, тварина, яка завдяки простому, але ефективному захисту може впевнено протистояти навіть значно більшим ворогам. Дикобрази – це група гризунів, що належить до двох різних родин – гістрікіди – це старосвітські дикобрази, та еретизонтіди – новосвітські дикобрази. Попри зовнішню схожість, ці родини еволюціонували незалежно одна від одної у різних частинах світу. Це яскравий приклад конвергентної еволюції, коли неспоріднені між собою тварини розвивають подібні ознаки внаслідок життя в схожих умовах. Старосвітські дикобрази мешкають переважно в Африці, Південній Азії та Європі, мають масивні тіла, добре пристосовані до наземного способу життя і також мають довгі жорсткі голки, які помітно виступають із тіла, у той час як новосвітські живуть у Північній, Центральній та Південній Америці, часто ведуть деревний спосіб життя, мають чіпкий хвіст, коротші, але густіші голки і навіть м'яке хутро поверх них. Обидві лінії розділилися ще понад 30 мільйонів років тому, у період олігоцену, і з того часу еволюціонували окремо. Перші згадки про дикобразів з'являються ще в античні часи. Давньогрецькі та римські філософи описували цих тварин як дивовижних створінь, здатних метати голки на велику відстань. Саме тоді і виник міф про те, що дикобрази стріляють своїми голками. Цей міф, попри свою хибність, жив століттями. Головною причиною була відсутність точних спостережень у природі. Деякі середньовічні бестіарії описували дикобраза як тварину, здатну вбити собаку чи навіть коня своєю зброєю. Назва дикобраз має латинське коріння: поркус – це свиня і спіна – це шип або голка, тобто буквально колюча свиня. Англійською мовою назва porcupine походить від того ж самого кореня. Сучасна наука виділяє близько двох десятків видів дикобразів, кожен з яких адаптований до свого середовища від спекотних пустель Африки до холодних хвойних лісів Канади. Наприклад, індійський дикобраз – один із найбільших серед дикобразів, маса тіла досягає 18 кілограмів.
Канадський дикобраз, другий за розміром гризун Північної Америки після бобра, чудово лазить по деревах. Деякі види, як колючохвостий дикобраз, мають навіть спеціальні брязкальця на хвості, що створюють звук при русі, як попередження для хижаків. Попри таку різноманітність, усі ці тварини об'єднані одним геніальною еволюційною ідеєю – захищатися не втечею, а голчастою бронею, вбудованою прямо в тіло. Дикобрази – це надзвичайно адаптивні тварини, здатні виживати в найрізноманітніших біотопах. Їх можна зустріти в лісах, саванах, гірських районах, пустелях і навіть на скелястих височинах. Їхнє середовище проживання тісно пов'язане з родинною приналежністю. Старосвітські дикобрази, які мешкають в Африці, Азії та Південній Європі, найчастіше живуть у сухих саванах, рідколіссях, густих чагарниках і гірських місцевостях. Вони переважно наземні і відомі своєю здатністю будувати великі нори, справжні підземні комплекси з кількома камерами, вентиляційними ходами і кількома виходами. Такі нори не лише рятують від хижаків і спеки, а й можуть використовуватися поколіннями. Іноді дикобрази навіть займають покинуті нори інших тварин, на кшталт борсуків або лисиць. Новосвітські дикобрази поширені в Північній, Центральній і Південній Америці, здебільшого ведуть деревний спосіб життя. Їх можна зустріти в хвойних і листяних лісах, тропічних джунглях і гірських районах. Наприклад, канадський дикобраз чудово почувається у холодних хвойних лісах, де зимує в дуплах дерев або скельних ущелинах. А південноамериканські види, як бразильський дикобраз, мешкають на гілках високо над землею і рідко спускаються вниз. Ці тварини мають ряд адаптацій до свого середовища. Довгі вигнуті кігті дозволяють новосвітським видам впевнено лазити по деревах. Чіпкі лапи та у деяких видів напівхапальний хвіст допомагають балансувати на гілках. У посушливих регіонах африканські дикобрази можуть довго обходитись без води, отримуючи вологу з коренів і соковитих частин рослин. Деякі види живуть у скелястих районах, ховаючись у тріщинах та гротах замість нір. Незважаючи на широкий ареал, усі дикобрази уникають відкритих просторів без укриття. Вони полюбляють місця, де можна швидко сховатися в нору, під корінням дерев або серед каміння. Дикобрази переважно травоїдні тварини, хоча їхній раціон іноді може здивувати. Харчова поведінка дикобраза сильно залежить від пори року, місця проживання та доступності їжі. Більшість видів ведуть нічний спосіб життя, тож у темну пору доби вони вирушають на пошуки їжі, орієнтуючись на свій гострий нюх. У меню дикобраза можна знайти кору дерев, особливо взимку, коли інші джерела їжі недоступні. Дикобрази можуть обгризати дерева по кільцю, що іноді призводить до їх загибелі.
Бруньки та листя, молоді пагони, ніжне листя та трав'янисті рослини – це улюблені ласощі навесні та влітку. Фрукти та ягоди, соковиті плоди не лише смачні, а є й важливим джерелом вітамінів та цукрів. Коріння та бульби. Дикобрази охоче розривають землю в пошуках їстівного коріння, особливо в посушливих регіонах, де це ще й джерело вологи. Насіння та горіхи – це високоенергетична їжа, яку дикобрази можуть довго гризти, сточуючи свої різці. Деякі види мають звичку перетягувати їжу до схованок, наприклад, до нір чи дупел, щоб спокійно нею ласувати пізніше. Тут маю підмітити, ми з ними схожі. А дикобрази, які живуть на деревах, доповнюють раціон мохами, лишайниками, епіфітами та навіть соком дерев, які добувають, прогризаючи кору. Цікаво, що дикобрази іноді гризуть кістки, роги та навіть черепашки або панцирі мертвих тварин. Це не ознака хижацтва, а потреба у мінералах, зокрема у кальції, який є важливим елементом для підтримки міцності кісток і правильного росту зубів. Їхні різці, як і у всіх гризунів, постійно ростуть, тому їм необхідно регулярно їх сточувати. Ще одна маловідома, але показова особливість – тяга до солі. Дикобрази можуть лизати сіль із каміння, залишків людської їжі або навіть предметів, просочених потом, наприклад, взуття, рукояток інструментів чи дерев'яних ручок. У деяких випадках вони навіть обгризають пластикові труби або електричні кабелі, шукаючи мінерали або просто сточуючи зуби. На жаль, через ці особливості дикобразів іноді вважають шкідниками в сільському господарстві. Вони можуть пошкоджувати посіви, молоді дерева або будівельні матеріали. Більшість дикобразів – нічні одинаки, які уникають зайвої уваги. Після заходу сонця вони залишають свої нори або схованки і вирушають у неквапливу нічну мандрівку в пошуках їжі. Їхній зір у темряві не надто гострий, але це компенсується винятково чутливим нюхом і слухом, які допомагають виявляти їжу і розпізнавати загрози ще на відстані. Хоча дикобрази здебільшого ведуть усамітнений спосіб життя, це не означає, що вони не вміють спілкуватися, їхній арсенал звуків вражає. Серед них виділяють тихе бурчання – це ознака спокою або доброзичливого настрою, шипіння та гарчання – попередження для інших тварин або суперників, стукання голками.
Це своєрідний страхітливий барабанний бій, який дикобраз видає, коли відчуває загрозу. І нарешті вереск або пронизливі крики. Їх можна почути в моменти сильного стресу або агресії дикобраза. Незважаючи на схильність до самотності, у шлюбний період або під час виховання потомства дикобрази можуть жити парами або навіть тимчасовими групами. Відомі випадки, коли в холодний період кілька дикобразів ділили одну нору, гріючись одне біля одного. Хоча дикобрази не є суворо територіальними тваринами, вони мають улюблені маршрути та місця для годівлі, які можуть позначити запахом. Їхні нори часто служать домом роками з розгалуженою системою ходів, кількома виходами і навіть окремими камерами для відпочинку чи вирощування малюків. У холодну пору року дикобрази, особливо ті, що живуть у північних широтах, можуть впадати у стан часткової сплячки, зменшують активність, рідше виходять назовні та економлять енергію, залишаючись у своїх теплих укриттях. Також варто згадати, що дикобрази мають дивовижну пам'ять на місцевість. Вони можуть роками користуватись одними і тими ж стежками або маршрутами до улюблених дерев чи джерел їжі. Навіть після серйозних змін у середовищі вони здатні адаптуватись і змінити свої звички, знаходячи нові способи виживання. Найбільш вражаюча риса дикобраза – це його унікальна броня з голок, які не лише захищають від хижаків, а й стали легендарними в народній уяві. Коли дикобраз відчуває загрозу, він не тікає, як більшість тварин. Замість цього він настовбурчує голки, створюючи візуальний ефект більшого розміру, тупає ногами та стукає хвостом, де є особливо великі та шумні голки, які звучать на кшталт брязкальця. Видає попереджувальні звуки, такі як гарчання, шипіння, клацання зубами або стукіт голок. Якщо ж хижак ігнорує попередження, дикобраз раптово повертається спиною і намагається вдарити хвостом. При зіткненні гострі, жорсткі голки легко входять у тіло нападника і залишаються там. Насправді голки кріпляться слабо і можуть залишитися в шкірі ворога при мінімальному контакті. Голки дикобраза – це не просто тупі шипи, у них є зазубрені кінчики, а у деяких видів навіть мікроскопічні гачки, які досить важко вийняти. Це може викликати сильний біль і набряк, утворення гнійників та інфекцій, а також порушення рухливості або апетиту у хижаків. У дикобразів Північної Америки голки покриті жироподібною речовиною, яка може сприяти глибшому проникненню в тіло та навіть її зараженню.
Деякі хижаки, як от пума, рись, вовк або ведмідь, отримавши негативний досвід, назавжди уникають нападів на дикобразів. Але є і винятки, наприклад, рибальський кіт або африканська каракала іноді навчаються, як нападати з боку голови, щоб уникнути контакту з голками. Також існують задокументовані випадки, коли великі сови або інші хижаки використовують засідку згори, атакуючи з напрямку, де захист найслабший. Але такі випадки рідкісні, голки дикобраза працюють як потужний пасивний захист, який дає йому перевагу навіть проти значно сильніших суперників. Дикобрази розмножуються зазвичай один раз на рік. Після періоду вагітності, який може тривати від 70 до 210 днів залежно від виду, самка народжує одного, рідше двох або трьох дитинчат. У шлюбний період у деяких видів спостерігаються цікаві ритуали залицяння. Самець може видавати специфічні звуки, ходити колами навколо самки, а іноді навіть обрискувати її сечею, щоб продемонструвати готовність до парування. Конфлікти між самцями трапляються рідко, оскільки більшість видів уникають прямих сутичок. Новонароджені дикобрази – це справжнє диво природи. Вони народжуються з відкритими очима та вже вкриті голками, але вони м'які та гнучкі, щоб не пошкодити матір під час народження. Протягом кількох годин або днів голки тверднуть. Дикобрази належать до тварин із розвиненим типом народження, дитинчата вже вкриті шерстю і здатні рухатися дуже швидко, що дає їм перевагу у виживанні. Самка годує дитинчат молоком, яке містить всі необхідні поживні речовини для їхнього швидкого росту та розвитку. Годування триває кілька місяців, поки молоді дикобрази не навчаться самостійно знаходити їжу. Під час цього періоду мати також активно захищає потомство, іноді вступаючи у бій із потенційною загрозою. У деяких видів самець може залишатися поруч і допомагати охороняти нору, хоча це не є загальним правилом. Молоді дикобрази досягають статевої зрілості у віці від 1 до 2 років, залежно від виду та умов проживання. Тривалість життя дикобразів у дикій природі становить від 5 до 10 років, хоча у неволі вони можуть жити значно довше – до 15 та навіть 20 років, завдяки відсутності хижаків, стабільному харчуванню та ветеринарному догляду. Взаємодія дикобразів з людьми досить складна. З одного боку, вони є об'єктом цікавості та захоплення, ті ж голки іноді використовують в народних ремеслах. З іншого боку, дикобрази можуть завдавати шкоди сільськогосподарським культурам та молодим деревам, що іноді призводить до конфліктів з фермерами.
Важливо зазначити, що у випадку контакту з дикобразом, якщо його голки застрягли у тварині чи людині, не намагайтеся витягти їх самостійно. Через особливу будову голок з мікроскопічними зазубринами вони дуже важко виходять і можуть завдати ще більше шкоди. Це вимагає професійної медичної або ветеринарної допомоги. Культурне значення дикобразів у деяких народів є важливою частиною традицій і символіки. Зокрема, у корінних народів Америки їхні голки використовувалися для створення традиційних прикрас і предметів побуту. Такі практики мають велике етнографічне значення і є частиною культурної спадщини. Вплив зміни клімату створює нові виклики для дикобразів, змінюючи ареали та доступність їжі, особливо для видів, що спеціалізуються на певних біотопах. Для збереження дикобразів у багатьох країнах створені природоохоронні території, національні парки та заповідники, де їх охороняють законом. Важливим є також екологічне виховання місцевих громад, що допомагає зменшити конфлікти між людьми та дикобразами. Голки дикобразів привертають увагу вчених через свою унікальну структуру, вони дуже міцні, але легкі, що надихає до розробки нових матеріалів у техніці та медицині. Утримання дикобразів у неволі є складним через специфіку їх харчування та потребу у просторі. Програми розмноження в зоопарках існують, але потребують ретельного підходу. В Україні дикобрази не є автохтонними тваринами, проте у зоопарках можна побачити представників старосвітських видів. Найвідоміші українські зоопарки, де утримують дикобразів, включають Київський, Харківський, Львівський та Одеський зоопарки. Незважаючи на їхній колючий захист, дикобрази стикаються з різними загрозами. Серед них втрата середовища проживання, знищення лісів та урбанізація скорочують їхні природні ареали. Дорожньо-транспортні пригоди. Багато дикобразів гине під колесами автомобілів. А також, хоч вони і не є популярним об'єктом для полювання, деякі люди полюють на них заради м'яса або голок. На щастя, більшість видів дикобразів наразі не перебувають під загрозою зникнення, проте їхній природоохоронний статус регулярно переглядається і важливо продовжувати роботу з їхнього збереження, а також з просвіти населення про важливість цих унікальних тварин. Екологічна роль дикобразів є значною. Вони, як інженери екосистеми, своєю діяльністю зариття нір аерують ґрунт, створюючи мікросередовища для інших дрібних тварин та сприяючи росту рослин. Їхня діяльність також впливає на динаміку лісових екосистем.
Як ми вже з'ясували, дикобраз не стріляє голками, вони просто дуже легко від'єднуються при контакті. Дикобрази – це справжні інженери, їхні нори можуть бути дуже довгими і складними, з декількома входами та камерами. Більшість дикобразів ведуть нічний спосіб життя, що робить їх зустрічі з людьми рідкісними та загадковими. Дикобрази можуть видавати різні звуки, включаючи шипіння, гарчання і навіть своєрідне бурчання, щоб спілкуватися або відлякувати хижаків. Завдяки порожнистим голкам дикобрази можуть легко триматися на воді. Їхні голки наповнені повітрям, що забезпечує відмінну плавучість. Деякі види дикобразів можуть жити до 10 або 15 років у дикій природі, що довше, ніж більшість інших гризунів. Голки деяких великих дикобразів можуть досягати до 30 см у довжину. Це справжня зброя захисту. Коли дикобраз тупає ногами і стукає хвостом, це не тільки спосіб відлякати ворогів, але й сигнал для інших дикобразів про небезпеку. Найбільші та найважчі дикобрази у світі – це чубатий дикобраз, капський дикобраз та індійський дикобраз. Ці потужні гризуни можуть сягати до 90 см у довжину і важити до 30 кг, що робить їх одними із найбільших дикобразів на планеті. Як і у інших гризунів, зуби дикобраза ростуть протягом усього життя і можуть рости зі швидкістю до кількох міліметрів на тиждень. Голки дикобразів мають унікальні смуги та візерунки, які допомагають їм маскуватися серед рослинності. Еструс, період готовності до розмноження у самок дикобразів, особливо у новосвітських видів, може тривати дуже короткий час, усього близько 30 хвилин. Самці дикобразів, особливо деяких видів, проявляють надзвичайну відданість партнерці, постійно слідуючи за нею і навіть мітячи територію навколо самки сечею та виділеннями із залоз, щоб відлякати суперників. Отже, дикобраз – це не просто колючий гризун, а унікальна і дивовижна тварина зі своїми секретами та адаптаціями. Його захисний механізм – яскравий приклад конвергентної еволюції, коли різні види незалежно розвивають схожі рішення для виживання. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще пізнати цього загадкового мешканця лісів і степів. Пишіть у коментарях, що вам більше всього подобається у дикобразах. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей у світі дикої природи.